В ніч з 18 на 19 грудня Святий Миколай приносить дітям подарунки. В подільських дітей є традиція писати Святому Миколаю листа, у якому розповідають про свої вчинки протягом року та просять подарунки.
Попросила я в нього ляльку, ще попросила в нього шоколадку і багато цукерок.
Я просила, щоб він приніс мені зошита, олівці і розкрашенку.
Машинки.
У переддень свята з вітаннями та подарунками на Ярмолинеччину завітав голова Хмельницької облдержадміністрації Василь Ядуха. Спочатку відвідали Солобковецьку спеціальну загальноосвітню школу-інтернат.
У цей чудовий день хочеться вас усіх привітати з таким гарним святом. Хай він вам дає міцне здоров'я, хай вселяє силу, віру, надію і любов. А ми, дорослі, будемо все робити для того, щоб вам жилося тепло і затишно, щоб вам створити належні умови для навчання, щоб ви відчували комфортне життя і щоб ви мали всі умови для того, щоб ви творчо розвивалися.
На делегацію чекала театралізована вистава. В організованому святі взяли участь вихованці закладу та губернатор краю.
День була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая.
Після дійства Василь Ядуха вручив дітям солодощі та комп'ютер. Пізніше представникам влади показали, в яких умовах навчаються, живуть та як харчуються учні школи-інтернату.
На даний час у нас є 105 діток. Ми зараз не маємо проблем із харчуванням, із одягом. Маємо затишні спальні кімнати, хороші навчальні кабінети. І до нового року плануємо завершити реконструкцію їдальні під спортзал з добудовами і думаємо, що новорічне свято ми будемо вже зустрічати у новій спортивній залі.
Дійство до Дня Святого Миколая підготували і учні спеціальної школи-інтернату у селі Соколівка. Його теж не оминув голова облдержадміністрації.
В честь гарного свята сказати теплі слова і вихователям, вчителям за ту роботу, яку ви проводите серед наших діточок. Я вам дякую за те, що ви прикладаєте стільки зусиль в вихованні наших дітей. І дозвольте мені на згадку про цей чудовий день, про це чудове свято подарувати вашому закладу комп'ютер і мікроволновку.
Після вистави директор Соколівської школи Богдан Кушнір зробив екскурсію закладом, а ще показав шкільний лазарет, що будується. Перша частина його вже діє. За словами очільника школи, заклад готовий до піку захворювань. На завершення свого візиту до району керівник області відвідав дитячий будинок сімейного типу, який існує з 2000 року у Ярмолинцях. Тут проживає 9 дітей.
У нас виховується три хлопчики і шестеро дівчаток. На даний час діти вже найстарші відвідують восьмий клас А виховуються діти від трьохрічного віку.
Для їхньої великої родини до Дня Святого Миколая облдержадміністрація подарувала музичний центр, набори постільної білизни та солодощі. Для гостей діти влаштували невеликий концерт. Олександр Єльцов, Олександр Горішевський, Подільська панорама.